Наполовину зруйнований чи наполовину цілий? Така суперечка зараз точиться в столиці навколо будинку, який постраждав від масованої атаки дронів у жовтні. Історичну чотириповерхівку офіційно визнали аварійною. Проте мешканці будинку так не думають. Частина квартир вціліла, тож люди хочуть відбудувати і решту.
Столиця, самісінький центр. Ось дім, що постраждав від масованої атаки дронів у жовтні. Половини будівлі немає,
У мене після цього не залишилося нічого.
інша половина є.
Ось на третьому поверху, де коричневий балкон і оті два вікна. Це моя квартира.
Під будинком зібрались власники квартир. Уже третій місяць живуть хто де.
То у одного знайомого переночував, то у іншого.
Вот мы стоим на улице, без денег, без одежды.
Іранський безпілотник впав на їхній дім, коли Росія атакувала один з об'єктів критичної інфраструктури неподалік. Це було сімнадцятого жовтня. Того ж дня місто офіційно визнало будинок аварійним. Мешканці мають сумніви.
Не можна сказати в перший день влучення, що будинок настільки аварійний і його потрібно зносити. Такий висновок може бути тільки після того, як зроблена експертиза. Перекриття все обдивилися.
Петиція до Київради про відновлення будинку набрала понад шість тисяч голосів. Та це не допомогло. Вердикт міста незмінний. Натомість місто пропонує альтернативу – відселення. Щоправда, біля іншого стратегічного об'єкту – танкового заводу.
Тобто, якщо нас не добили тут, хай нас на танковому <laughs> точно доб'ють. Це вже ми почали так мем будинку шуткувати.
Змінювати адресу не готові ще й тому, пояснюють люди, що їздити далеко. Звідси півтори години громадським транспортом. Інший берег Києва – самісінька околиця.
Я завжди в центрі робив, і я ходив завжди на роботу пішки. Я виріс тут у центрі, і я, ну, я не хочу звідси виїжджати.
Тобі пропонують е, майже інше місто. Ну, ти хочеш погодитись? Май, напевно, ні. Ніхто не хоче кинути свою домівку, якій ти провів більше п'ятнадцяти років, або є такі в нас, які все життя е, виросли тут.
Вони певні, їхній дім відбудувати можна, бо бачили приклад інших. Приміром, як цей. Багатоповерхівку, що однією з перших в столиці поцілила російська ракета, зруйнувавши кілька поверхів, зараз успішно відбудовують.
Хочемо з владою розмовляти. Якщо в них немає коштів і потрібно шукати інвесторів, ми готові цим займатися.
Тож планують зробити власну експертизу і уже почали об'єднуватись в О С Б Б, аби самим вирішувати долю свого житла.
Надіємося, нам ніяких перешкод місцева влада в цьому плані не буде створювати, тому що ми налаштовані на ситуацію там він-він. І місто не втрачає, якщо воно навіть передбачає якусь компенсацію, нехай вона йде в бюджет міста, в економіку міста і відновлюється місто з гарним будинком, і люди отримують те, що вони втратили фактично, тому що ті компенсації, які передбачає держава і І Кабмін, і місцева влада за втрату житла, ну, вони ну, досить малі, не порівняти з тим, скільки коштує квартира в центрі Києва.
Налаштовані люди рішуче, тим більше, що свій будинок захищають не вперше. Ще до війни на початку двохтисячних їх уже хотіли відселити, бо на цю землю в центрі були плани у забудовників.
Хотіли збудувати висотку на нашому місці, але, як бачите, ми вистояли.
Поліна Спасенко, Євген Тур, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.